Sono venuto qui in Ucraina su invito di Sua Beatitudine Sviatoslav.
Я приїхав тут до України на запрошення владики Святослава Шевчука.
Era loro desiderio poter avere una riflessione ampia, approfondita sulla responsabilità che la Chiesa oggi ha nel campo della comunicazione sociale.
Вони хотіли побачити, яке завдання церква має тут глибоке, якщо йдеться в сфері комунікації на Україні.
Ho avuto un incontro in Kiev con la Radio Cattolica e Radio Maria e con il Centro Cattolico di Comunicazione.
Я мав зустріч в Києві з Радіо Марія і центром, католицьким медіа-центром в Києві.
Poi ho avuto un incontro molto interessante nella facoltà di comunicazione della facoltà statale di comunicazione di Kiev.
Пізніше мав дуже цікаву зустріч для мене особисто з факультетом засобів масової інформації в Києві, державним.
E poi mi sono incontrato con Sua Beatitudine Husar e con Sua Beatitudine Sviatoslav.
Пізніше я мав також зустріч з блаженнішим Любомиром Гузаром, архієпископом, кардиналом, і також з блаженнішим Святославом Шевчуком, верховним єпископом.
Questa mattina ho rincontrato un mio vecchio amico che è qui arcivescovo di Leopoli.
Сьогодні зранку я зустрівся з моїм другом, приятелем, архієпископом Львівським Мечиславом Мокшицьким.
Oggi sono qui in questo seminario
А сьогодні я є тут, в тій семінарі,
per riflettere insieme su cosa significa per noi oggi nella Chiesa comunicare.
і щоб зробити одну рефлексію особисто разом з семінаристами, що значить сьогодні, яке значення має ці слова «церква» в комунікації.
Credo che tre sono i punti fondamentali di questo nostro incontro oggi.
Три пункти фундаментальні цієї нашої зустрічі сьогодні.
Attraverso i propri mezzi di comunicazione la Chiesa deve dire continuamente la verità su Dio.
Через засоби масової інформації, доступні в нас сьогодні, перше, це церква має завжди в який спосіб переказувати правду, як її ставити в суспільстві, в якому знаходиться.
Papa Benedetto XVI ci ricorda che dobbiamo anche sempre ricordare la verità sull'uomo.
Між іншим, папа Бенедикт XVI пригадує, що ми завжди повинні передавати правду про чоловіка, про людину в суспільстві.
La modalità di questo incontro nel mondo di oggi è quella di un dialogo rispettoso con tutti.
І одним зі способів комунікації в сьогоднішньому суспільстві це є комунікація Rispettosa, cioè,
Sì? Un dialogo rispettoso,
тобто діалог, який полягає на вшануванні другої людини.
un dialogo senza ambiguità,
Діалог сенса власних якихось негараздів, поділів.
ma un dialogo che sa che anche nell'altro c'è qualcosa che può arricchire la mia vita.
Тому що цей діалог повинен полягати на тому, що я вже закладаю, що в другій людині є щось, що мене може збагачувати особисто.
E quindi non solo una accettazione dell'altro, quasi perché non ne posso fare a meno,
Це не значить акцептація другої людини, що я можу робити і в повсякденному житті.
ma sapendo che anche l'altro può arricchire il mio cammino.
Але передусім це є те, що я в іншому є зобов'язаний побачити щось, що мене може збагачувати в тому повсякденному житті, в тій дорозі неустанної.
La Chiesa è convinta che nell'annunciare il Vangelo la fonte principale è la sua testimonianza.
І церква є переконана в тому, що з євангелізації
La testimonianza.
є найважливішою свідоцтво, яке можу дати я особисто.
Ma è anche consapevole che deve utilizzare anche le moderne tecnologie per far sì che il Vangelo risuoni il più ampiamente possibile.
Але передусім мусить вживати всі доступні медзі, тобто засоби масової інформації, щоб ця евангелізація приходила всюди, якнайдальше.
Quindi auguro anche a voi
Бажаю вам
di essere strumenti di questo annuncio,
бути інструментами цієї звістки,
perché è veramente nostro dovere far sì che il Vangelo possa risuonare nelle famiglie.
бо нашим обов'язком є те, щоб Євангелія входила в кожну сферу, особливо родини, сім'ї.
Bene.
Дякую.